Усім привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про одну нову та досить круту промоакцію на біржі okx. Тут насправді умови максимально прості, нам потрібно просто торгувати або на споті, або на фьючерсах, і тоді ми будемо отримувати квитки і їх будемо обмінювати на токени NOT або TON. Насправді промоакція виглядає досить крутою. Я бачу, підписники у чаті ще раніше писали, що вже приймали у ній участь, тому що вона стартувала двадцять сьомого травня, але вона буде тривати до двадцять сьомого червня, тому ми ще можемо прийняти у ній участь. І по чату я бачив, що людям тут вже вдавалося заробити комусь десять, тридцять, сто, п'ятдесят і навіть двісті, триста доларів. Тому сьогодні покажу вам детально, що робити, як тут зареєструватися і як правильно виконувати умови. Звичайно, щоб прийняти участь у цій промоакції, вам потрібно зареєструватися та верифікувати аккаунт на біржі okx. Своє партнерське посилання я залишу в описі під відео. Промоакція як і для старих користувачів, так і для тих, хто лише зареєструється, тому вона для всіх. Абсолютно всі можуть прийняти участь, хто пройшов верифікацію. Тож перейдемо до екрану мого ноутбуку, я покажу вам деталі. Дивіться, друзі, посилання на цю промоакцію я вам залишу в описі під відео. Вона називається Airdrop Fest. Тут виділено на хвилиночку двісті п'ятдесят мільйонів токенів NOT, а це п'ять мільйонів доларів і п'ять тисяч токенів тон, це приблизно сімдесят п'ять тисяч доларів. Тому, друзі, пул винагород тут досить жирний. До речі, цей пул можуть розібрати, тому якщо ви дивитесь відеоролик, наприклад, сьогодні у нас сьоме червня, приблизно, думаю, там до десятого, до п'ятнадцятого червня ще можуть бути місця, далі під питанням, тому що пул обмежений, а це означає, що винагороди можуть закінчитися у порядку черги просто. Тому постарайтеся чим пошвидше прийняти участь. Тут просто після того, як перейдете за посиланням, потрібно буде натиснути кнопку «Приєднатися» і почати виконувати умови. Давайте переходимо нижче і дивимося, що тут потрібно робити. Ось які винагороди у нас доступні, друзі. Мінімалка – це один тон, це сім з половиною доларів, і п'ятсот нот – це десять доларів. Тоді у нас вже йде тисяча нот – це двадцять доларів, три тисячі нот – це шістдесят доларів, п'ять токенів тон – це тридцять сім доларів, десять тисяч токенів нот – це двісті доларів і п'ятдесят тисяч токенів нот – це тисяча доларів. Друзі, як отримати ці білети? Я, до речі, вже зробив тут об'єм, просто він має оновлюватися протягом години. Поки що в мене не оновився, можливо, доки я зазніму відеоролик, в мене вже з'являться ось тут винагороди, я зможу їх отримати і показати вам, що мені випало. Отож, дивіться, перший тікет ми можемо отримати за чистий депозит від ста доларів. Що означає чистий депозит від ста доларів? Потрібно після того, як ви підписалися, як ви тут зареєструвалися, внести депозит на біржу сто доларів і більше. Але цей потрібно депозит отримати до двадцять сьомого червня, до закінчення промо-акції. Тобто ви вносите депозит, там, думаю, протягом години, можливо, максимум двох, вам видає тікет. Один, ви йдете ось сюди, тиснете «Показати винагороду» і дивитесь, що з цього всього вам випадає. Але винагороди ви, друзі, будете отримувати протягом двадцяти чотирьох днів після закінчення промоакції. Після двадцять сьомого червня у біржі є двадцять чотири дні, щоб розподілити винагороди. Це може бути тиждень, це може бути два, Можливо, вони будуть усі двадцять чотири дні тримати і аж тоді розподілять винагороди. Загалом, як я зрозумів, це перше завдання працює так. Ви отримаєте тікет за чистий депозит, але якщо ви його до двадцять сьомого червня виведете, цей вас тікет і те, що ви виграли по ньому, анулюється. Переходимо далі. Тут умови справді вже простіші, нам потрібно просто торгувати на споті або на ф'ючерсах. Сукупний торговий об'єм від тисячі доларів з парами нот. Можна торгувати на ф'ючах, це взагалі максимально буде просто швидко, але більш ризиковано. Хто не вміє торгувати на ф'ючерсах, то я би був з цим обережний. Хто не вміє, краще торгувати на споті. Я, наприклад, набивав об'єм на споті, набив десять тисяч доларів. Але якщо буду планувати збільшити ось тут собі тікети, то я спробую набивати більше. Але якщо чесно, не дуже бачу сенсу набивати триста тисяч чи мільйон, тому що тут додає лише по одному тікету, а от до п'ятдесят тисяч набити спокійно можна. Можна це робити спотом, можливо, я це зроблю ф'ючерсами. Ви просто тиснете кнопочку «Торгувати», вас перекидає на ф'ючерси. Вам потрібно буде тут обережним, просто по маркету відкрити угоду, закрити. Наприклад, якщо ви там сто доларів відкриваєте з десятим плечем, то це відкривається як тисячу доларів. Закриваєте і ще тисячу доларів, але вам потрібно просто дивитися, щоб ви тут не мінуснули. Якщо ви не торгуєте на ф'ючерсах, не вмієте закривати, відкривати угоди, але просто хочете набити тут об'єм, я вам ось тут закріплю ролик по ф'ючерсах, щоб ви навчилися це робити. Але все-таки, щоб зменшити ризики, краще можна робити це на споті. Просто зайти у вкладку «Торгувати», «Спот» і тут знайти пару нот ю ес ді ти, тому що потрібно конкретно в цій парі торгувати. Можна ще пару обирати тон ю ес ді ти, тиснете нот, переходите на спот і просто можете тут купляти, продавати. Якщо немає у вас коштів на аккаунті торговому, просто їх потрібно ось тут по стрілочці перевести з фінансування. Щоб вони були на фінансування, звичайно, вам потрібно поповнити їх з іншої біржі, на якій ви вже маєте кошти. І щоб вони були ось тут, щоб ви мали чим торгувати і набивати об'єм. Тож, друзі, якщо ви зробите тисячу доларів об'єму, наприклад, на споті, ви отримаєте ще один тікет. І тоді знову йдете сюди і дивитесь, які ви отримали винагороди. Так само робите об'єм совокупний від п'ять тисяч доларів, теж включно зі спотом та деривативами. Можна торгувати і те, і інше, можна чи то, чи інше торгувати. Ну і ось об'єм десять тисяч доларів, теж все те саме, потрібно просто торгувати в парі нот або тон. Тут не зараховується пара, якщо ви будете торгувати якимись іншими, або, наприклад, там без комісій. Потрібно конкретно торгувати нот ю ес ді ти, тон ю ес ді ти. Тут буде враховуватись. Кажу, можете трохи того, можете трохи того, можете ф'ючі, можете спот, в залежності від того, що вам зручніше. І кажу вам, обережно з деривативами, обережно з ф'ючерсами. Якщо ви вмієте відкрити, закрити угоду, набити об'єм, там витратити на комісію. Особисто я зробив десять тисяч доларів об'єму на споті і витратив лише вісім доларів. За витрат вісім доларів я отримав чотири тікети. Швидше за все, навіть якщо я виб'ю мінімалку, то чотири тікети по сім з половиною доларів, друзі, це є тридцять доларів, а витратив я вісім. Тому двадцять два долари я все одно буду в плюсі. Тому тут, в принципі, можна сказати, ну, така гемна трохи в нас акція, тому що навіть при тому, що я витратив вісім доларів дев'ять приблизно на комісію на споті, Я зможу тут навіть вибивати мінімалку і нею перекрити собі це все спокійно, тому що менше ніж один тон тут не випадає, а один тон це сім з половиною доларів. Як мінімум чотири тони я заберу з цих чотирьох прокрутів, а це чистий депозит раз, тут об'єм тисячу, об'єм п'ять і об'єм десять. Це чотири тікети. Якщо без чистого депозиту, то це три тікети, це все одно буде п'ятнадцять плюс сім з половиною буде двадцять два з половиною долари. При витратах дев'ять, все одно тринадцять доларів чистими заробіток буде. Тому, друзі, акція хороша, потрібно поспішити прийняти в ній участь. Тут детальніше є прописані умови, тут є ще акції промо два, вони розділені. Запрошуйте друзів взяти участь у наймасштабнішому airdrop фесті та забирайте ще більше нот. Тут можна отримувати просто токени нот за друзів, щоб він рахувався кваліфікованим. Друг має бути зареєстрований за вашим посиланням і внести мінімальний депозит п'ятдесят U S D T в криптоактивах однією транзакцією протягом семи днів після дати реєстрації. Ну, насправді все дуже просто, все прописано. п'ятдесят доларів ваш друг має закинути одною транзою протягом семи днів після реєстрації. Це має бути перша транзакція, як я зрозумів. Тому можете запрошувати друзів за своїм посиланням. Ну і віп тут вже таких для трохи потужніших трейдерів, хто торгує задля того, аби торгувати і заробляти. А ця акція додаткова просто винагорода. Досягайте торгового об'єму в фьючерсах не менше п'ятдесят мільйонів або на споті не менше п'яти мільйонів. Тут можна отримати апгрейд віп і розділити такий досить жирний, друзі, пул. Тому хто має можливість, хто добре торгує, хто може собі це зробити, то ви можете теж тут розділити досить хороший пул. Ну а я все-таки буду більше тут дивитися, напевно, наб'ю все-таки п'ятдесят тисяч об'єму і, можливо, зроблю таких декілька аккаунтів. А якщо ви не знаєте, як робити багато аккаунтів, то в мене є відео по мультиаккаунтах, я вчу там, як користуватися антидетект браузерами, проксі, як на одному комп'ютері утримувати близько ста, а це можливо навіть і тисячу аккаунтів утримувати, бо сто і тисячу там вже одна механіка просто. Ресурси всі, які я використовую, антидетект браузер — це A D S Power, він найкращий для мене. Проксі — це ProxySeller, за моїм промокодом у вас буде п'ятнадцять процентів знижки на комісію. Тому, друзі, всі посилання в описі під відео, користуйтеся і на реєстрацію, і на цю промоакцію, все буде під відео. Заходьте і дивіться. У мене поки мої торги не підтягнулися, я не можу поки що отримати свої винагороди, щоб показати вам на відео. Я думаю, вони через годинку-дві точно мені дадуться, по-іншому воно бути не може. Я поділюся результатами того, що мені випало у своєму телеграм-каналі. Ось тут закріплю ку ар-код, ви можете його зручно відсканувати, доєднатися туди. Я там роблю різні апдейти, різна там виходить інформація в телеграмі, яка до Ютубу іноді не доходить. Також є чат, де ви можете спілкуватися з іншими криптонами. Загалом у нас зібралося досить круте та хороше україномовне ком'юніті. Тому, друзі, приєднуйтесь до нас. Тому кажу, що мені випаде, я покажу у своєму телеграм-каналі. Акція виглядає досить хорошою. А я на цьому відеоролик буду завершувати. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.